Товариство, бажаю міцного, непохитного козацького здоров'я, доброго часу доби, слава Україні! Підводимо підсумки січня місяця дві тисячі двадцять шостого року. чотириста двадцять дев'ята бригада «Ахіллес» продовжує залишатися у топ десять в силах оборони України та топ п'ять в силах безпілотних систем за кількістю виявлених, уражених та знищених цілей противника на полі бою. Наші відважні пілоти виконують завдання на Куп'янському, Вовчанському, Покровському та Запорізькому напрямках. Всього було здійснено шістнадцять тисяч двісті сорок чотири бойових вильоти. Беремо в руки штурвал та піднімаємося в небо. У січні місяці екіпажі протиповітряної оборони збили сто тридцять три ворожих безпілотники, в тому числі шахеди і гербери. Друзі, абсолютно очевидна реальність, що противник є мерзотником найвищої категорії. Дочекалися морозів безпрецедентних за останні чотири роки для того, щоб масовано нанести удари по нашій критичній та енергетичній інфраструктурі, занурити українців в пітьму. На що розраховує противник? Що українці почнуть покидати нашу державу, щоб ми почнемо сваритися між собою і чіплятися один одному в горло. Домовлятися, вмовляти наше військово-політичне керівництво, що а давайте підпишемо будь-що, аби цей жах завершився. Але противник черговий раз прорахувався. Українці не такі. В складній ситуації ми завжди об'єднуємося, допомагаємо близьким, допомагаємо один одному, допомагаємо тим, хто дійсно цього потребує. Ми маємо пам'ятати, що військо – це частина соціуму, яка виграє битву, війну завжди виграє народ, нація. Дякую, незламні, за ту роботу, яку ви робите. Дякую за підтримку Сил оборони. У зв'язку з масштабуванням полку до бригади запрошуємо вас взяти до рук зброю та долучитися до чотириста двадцять дев'ятої бригади «Ахіллес». Найгарячіші посади – це пілоти дронів-перехоплювачів. Розійдуться дуже швидко, бо кожен прагне закрити наше небо. А також пілоти ен ер ка, тому що логістика – це кров війни, тому що логістика – це життя. Ну і, звісно, є ряд унікальних вакансій, які дадуть можливості бити противника безпілотниками на передній лінії боєзіткнення і в глибині територій російського окупанта. Тож, друзі, беремо комп'ютери або телефони, знаходимо інтернет, шукаємо Ахіллес Армі і заповнюємо анкету та стаємо з нами плечем до плеча. Ми навчимо, забезпечимо і сформуємо передумову, коли ми зможемо виконати основну задачу – знищити противника і вибороти право для української нації жити та спільно разом з перемогою повернутися до своїх сімей.
Легкоброньована броньована техніка противника. Ворог її застосовує лише на пріоритетних відтинках під несприятливі погодні умови для того, щоб швидко і оперативно закинути свою живу силу на передню лінію бойового зіткнення. Не часто зараз можна побачити на полі бою. Ви запитаєте, чи техніка закінчилася? Е, ні. Це ефективна робота безпілотників Сил оборони України. В цьому місяці нам вдалося знищити та уразити сім одиниць легкоброньованої броньованої техніки. Окрім того, важливо працювати на випередження. Противник обов'язково поїде під несприятливі погодні умови. Тож ми маємо обов'язково промінувати небезпечні маршрути. Майже триста мін було встановлено, а також підготувати поле бою в інженерному плані, що ворог не міг прошмигнути. Продовжуємо давати копняки ворожій артилерії. В цьому місяці наші дрони змогли дістати унікальну самохідну артилерійську установку «Коксан» північно-корейського виробництва, яка вважається однією з найбільш далекобійних в світі. Ворожій артилерії не сховатися від дронів чотириста двадцять дев'ятої бригади «Ахіллес». А вам, друзі, щиро дякуємо за те, що вони у нас є. Основною кров'ю війни продовжує залишатися логістика. Противник використовує буквально все, що знаходиться в нього під руками і ногами. В бій йде вантажний автотранспорт, легковий, квадроцикли, мотоцикли, баги, коні, віслюки, а також так звані верблюди. Це військовослужбовці російських окупаційних військ, які на своєму горбу переносять до позицій все необхідне для ведення бойових дій. Про що це свідчить? Це свідчить, що українські дрони працюють ефективно і ворог не може їздити так, як йому потрібно. Він весь час змушений ховатися і переміщатися. Тож противник вдається і до технологічних рішень. За останній період часу ми фіксуємо значне збільшення застосування ворогом роботизованих наземних комплексів. Вони бувають різної форми, деякі на колесах, деякі на гусеницях, але від наших дронів-розвідників ще ніхто не сховався. Виявляємо і ефективно знищуємо. Реагуємо на зміни ситуації на лінії бойового зіткнення, тому і чотириста двадцять дев'ята бригада «Ахіллес» активно переходить на логістичні ен ер ка. Більше сімдесят відсотків позицій забезпечуються саме наземними роботизованими комплексами. За цей місяць було перевезено та доставлено до бойових позицій сто вісім тонн вантажів. Також противник працює в режимі прокаженої білочки, в кожну нірку затаскує додатковий боєкомплект, паливно-мастильні матеріали, а також інші речі, необхідні для виконання бойових завдань. Шукаємо пильно, б'ємо прицільно. Завжди цікаво говорити і дивитися на те, як горять танки, гармати, збиваються безпілотники. Але мало хто звертає увагу на не менш важливі засоби радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби, радіотехнічної розвідки, а також, звісно, на ті засоби зв'язку, якими противник намагається забезпечити вдале керування військами, бо засоби зв'язку – це інструмент і основа управління військами.
Ми ефективно нищимо ту інфраструктуру. В цьому місяці вдалося догнати Бориса Глебського. Дивіться, як гарно. І з одного боку, і з іншого боку, і ще раз, ну щоб гарантовано не покинув поле бою. Також розвиваємо свою інфраструктуру, маємо спеціалізовані підрозділи і запрошуємо вас до них. Прокажена білочка намагається знайти укриття для своєї дупки на полі бою, але не виходить. І ось чому. Бійці чотириста двадцять дев'ятої бригади «Ахіллес» уразили та знищили в січні місяці одну тисячу шістсот двадцять сім ворожих укриттів. З них сто шістдесят сім – це укриття ворожих пілотів, які є для нас пріоритетною ціллю. Саме вони супроводжують піхоту, коригують вогонь артилерії та ударних безпілотників, наводять авіацію з керованими авіабомбами. Друзі, коли немає де сховатися, коли немає укриттів, це призводить до ось таких наслідків. Переходимо до рубрики «Упир паті». І останнє, але не менш важливе. Хороші русські. У січні чотириста двадцять дев'ята бригада «Ахіллес» вивела зі строю чотириста дев'яносто сім окупантів, майже батальйон. З них двісті сорок чотири безповоротно назавжди пішли до чортів у пекло. Після такої руханки може здатися, що ворог ліквідується з легкістю, але насправді це складна, дисциплінована, відважна робота. Це результат, який здобувається пілотами бригади «Ахіллес» кров'ю і потом. Загалом поговоримо про ес бе ес. ес бе ес – це система, яка дійсно працює. Від всіх військ ми становимо всього два відсотки. Але кожна третя ціль на цій війні знищується дронами саме підрозділів сил безпілотних систем. Ми безмежно вдячні всім силам оборони за підтримку, допомогу, настанови, навчання та спільне виконання бойових завдань. Ми вдячні українському народу. І я безмежно дякую кожному та кожній з бригади «Ахіллес». Неймовірні, найкращі. Друзі, переходьте на ахілес крапка армі, заповнюйте анкету, долучайтеся до нашої родини. Захистимо найдорожче разом. Тримаємо стрій, продовжуємо бій. Цьом бом, до нових зустрічей.